Розмовляла тільки що в атмасатсангі з Матір'ю світу. Плакалася. Хочу з вами поділитися, поки не забула, поки живе. Ну, воно таке тут палка з двох кінців. Іноді вчасно не вигружу, забуваю, а іноді щось потім ще доганяю. Ну, доганяю, то вже таке потім розкажу. В атмасатсангі, ну, я взагалі, коли її присутність відчуваю, це складно якось пояснити. Я ніби цим стаю, це як розмова з самою собою, але чимось більшим. І я запитую, що зараз відбувається. І вона мені показує, скільки вже на сьогодні вбито, скільки пошкоджених, понівечених тіл, життів, дитячих, і тих, хто на окупованих територіях, і тих, хто виїхав, і тих, хто виїхали в інші країни, і ті, хто помер, і ті, хто вдови, і ті, хто сироти, і матері, і показують величезну ціну, вже яку заплачено, і вже ціну, яку не можна вже нічого вирівняти, там, де життя не можна повернути, там, де не можна цю кінцівку відростити. Вже я зрозуміла, що багато дітей не повернуться з тої Росії, і багато людей в Україну не повернуться з тих, хто повиїжджав. І тобто є вже якісь речі, де немає зміни. А я кажу, і чому ти мені це показуєш? Я це і так знаю. А вона каже, бо ви втомилися від цієї ціни? А я кажу, ну так, ми втомилися від страждань, ми втомилися від смертей, ми втомилися від того, що ми не знаємо, що буде завтра, ми втомилися від того, що нам кажуть одне, а нас обдурюють, нам обіцяють, роблять щось інше. А я кажу, так, ми втомилися. Вони кажуть, ну ви втомилися від життя, ви втомилися від своєї реальності. І в мене ніби навіть агресія стала підніматися, що так. А вона мені тоді каже, а ти готова свого сина віддати, щоб війна закінчилась? І я розумію, що ні. І я розумію, що ні. Не за Україну, не за всю цю планету. Я кажу, що нам робити? Вона стає на коліна перед цими матерями, перед цими жінками, перед цими дітьми. І каже, я прийшла вас перших розбудити, перших, щоб ви згадали, чиї ви діти.
Каже, чого тобі, сина, шкода? Я кажу, бо рідний, бо мій. А вона каже, а земля не рідна, не твоя? Я кажу, значить, так не відчуваю. Ну як, відчуваю. Відчуваю на рівні знаю. Але ніби навіть якась частина свідомості погоджується, що хай вже заберуть цей Донбас і оце все, хай вже нас візьмуть в НАТО, візьмуть нас в цей Євросоюз, хай захистять нас. І це, знаєте, таке, щоб мене ще зараз ніхто не вирізав, та ще, не дай Боже, іноагенти не записали, блін, що Ева за перемовини чи за щось. Ні, я просто кажу про ті діалоги, які, можливо, в кожного з нас, де ми знаємо, де воно істина, де воно цінність життя чи земля, да? <laughs> Виявляється, блін, все цінність, все цінність. І рідна земля, і рідна дитина, і не рідна, бо це і рідне по мові, по крові, по... І вона каже, саме тому, що така ціна заплачена, уплочена, ви не можете розслаблятися, ви не можете заморитися. Ви заради них мусите далі вставати. І показує мені, що було на початку війни. Каже, бо матері спасли Україну і цей світ. Бо вони молитвами, зароками, віщуваннями, відьмачеством, тобто все, що могли, да, від свічки церковної до бубна, там, не знаю, гасили хто в що. Каже, треба піднімати жінок, треба будити жінок. Тому що жінка може зрозуміти, що таке дитина, що таке життя, що таке земля, тому що вона і є земля. І що ми сьогодні завдяки ній, матері світу, показуємо майстер-клас, як треба за рідне воювати. А потім, коли відвоюємо, каже, навчитеся, навчите цей світ, я буду вами керувати. Як товаришувати, як слово тримати, як будувати, як допомагати. Тобто першофрактали підуть з українців. Але для цього нам треба пройти цей шлях до кінця. Бо якщо ми кажемо, це наше, то ось це наше. І ні від чого не відрікаємося, і ні від чого не повертаємося. І І я питаю, чи можемо зараз щось ми зробити? Вона каже, так, ну, треба переглядати всі знання. Кажу, що там в вашій Біблії написано? Що Бог вас вигнав? Я кажу, да. Бо хотіли знати, в чому різниця між добром і злом. Я кажу, ну да. Вона, Знаєте, така з таким підвохом. Потім каже, а ви ж знаєте, що якщо так, то ви тоді всі діти вбивці? А я кажу, в смислі? Вона каже, то первородний же син у Адама з Євою, Каїн. Вбив же Авеля, старший брат, який повинен був дивитися за молодшим. То що, від кого, чиї ви діти, вбивці, в що вірите, те і є. Я кажу, що робити? Вона каже, роби практикум, збирай жінок. І взагалі кажуть, піднімати жінок. Не знаю, як їх піднімати, що це значить. Бо, каже, буде працювати через кожне жіноче коло, через кожний центр, через кожне серце жінки, що відкриє свої двері до життя. Не до богів, не до Христа. Господи, прости мене, де той Христос ходить, да, що нам обіцяють, казав, що на цьому віку прийде, а вже воно 2000 років, вже скільки цих віків минуло, і чи ми щось не так розуміємо, чи ще щось, ще каже, де воно те все? Є тільки життя, ви його не бачите. Все чекаєте, хто допоможе, хто зробить, хто дасть сили, хто... Беріть із землі, беріть із землі, каже, цей чорнозем, все, весь перегной оцей, каже, світовий, якось таке слово було, не перегниє, ну щось до цього. Щось до цього. І, боже, там було так багато, воно ніби так об'ємно, і я ж кажу, зараз мене накрило, і буду робити атмоперевтілення, не знаю, зараз подивлюся по календарю, коли там у мене якісь дати є, бо дуже зараз все щільно. І будемо переписувати отого Каїна і Авеля. І Єву, яка з цим залишилась. Уявляєте, мамка така, да? Як їй, да? Коли твоя перша дитина ось така. Невдала. А чого не вдала? Да? Можемо там зробити системний перенос, бо ми травмовані Богом, який вигнав. Чи то, може, замісник того, хто яблуко нам дав. Ну, тобто це вже все, да, все сказали викинути, все в сміття, в хлам, всі наші книжки, всі наші вірування в усіх отих мертвих богів, бо тільки життя знає вихід до життя. Тільки діти життя зможуть знайти вихід до життя, прохід через оце штучне, металеве, бетонне, викривлене, вивернуте, немає іншої сили на цій планеті, окрім життя. Немає в всесвіті і в усіх світах, і в усіх всесвітах жодної сильнішої сили, ніж життя.
Тож, за що воюємо? За життя, а не за існування. Бо як захочемо хоч кусочок якийсь віддати якось, да, чомусь там, що як захочемо ще щось, що як опустимо руки, бо вже заморилися, або то здались. А життя ніколи не здається. Ну от ніколи. І каже мені, о, <laughs> що це згадала, я ж кажу, там дуже багато чого. Каже, ой, знаєш, що зараз скандує весь світ? Я кажу, що? Каже, ну коли Путіна туди за російським кораблем. Я кажу, а що? Каже, ну ти ж, ми, а я знаю, мені багато раз показували, що душа приходить через чоловіка, через батька. Вона з дощем, зерновими, там опускається на землю, і так вона потрапляє в тіло чоловіка, і потім така душа сідає на сперматозоїд і вже катапультується в жіночий всесвіт. Ну, через батька приходить. Вже матір як засівається, як цей, як почва, як земля. І вона каже, то це ж не перевтілення. А Путін – це взагалі групова оця вся історія з цією системою оцією, яка хоче воювати, яка хоче витрачати гроші на зброю, яка хоче цим біцепсом і оцим, куди ми його посилаємо, мірятися. Ніби в цій довжині є якась цінність. Цінність в каланчакі, цінність в яйцях, що виношуєш, що засіваєш, яких дітей народжуєш, чи дітей життя, чи що ти там виносив собі. Да? Тобто геть не туди ми дивимося, не на розміри, да, а на якість. І тому оце ми всі скандуємо, що шуруйте на перевтілення, бо тут змінюються декорації. Тож нехай вони всі туди, а ми будемо жіночі кола створювати, да? Будемо їм розповідати, да, що це коло для ваших перевтілень, да, шановні, хто там в каланчак до батька йде. Ось. І це в тонкому сенсі, і в реальному сенсі, тому що, звичайно, життя надважливіше, а якщо це не життя і хтось віддає своє життя задля дійсно якісного життя, це те, що зробили ті, хто вже не з нами, ті, хто вже частину своєї плоті на це положив, то ми дійсно не маємо права зараз опускати руки, забувати про донати, про молитви, шукати, хто нам там допоможе. Взагалі сказали, не витрачайте на цю енергію, а все буде зроблено, все буде нормально, все буде те, що зможемо реалізувати. Тому не знаю, наскільки зараз я внятно, да, розповідаю, бо кажу, що таке, я ще ніби з температурою навіть такою легенькою, ще багато там ще доходить, колись структурую, не колись, я думаю, що на днях структурую все, додам більш предметно. Але посил десь такий, посил десь такий. Ось, все, сказала. Дякую, вигрузила. Обіймаю, люблю.